Всім привіт! З вами знову, знову я, Перевертень Фоксі, і сьогодні у нас огляд на мангу. Це перша моя прочитана манга, і прочитав я її тільки що. Цього дня. Купив вчора, почав з самого ранку читати і прочитав Чі життя однієї киці. Ось таке от. Це Конамі Каната. Чи як там? Ну да, Конамі Каната. Ось тут опис. Хочу сказати, що ця манга, вона кольорова. <laughs> Навіть я, який не прочитав навіть декілька сторінок манги в магазині, здивувався, що вона не чорно-біла. Тут зміст з самого початку, це зручно, бо він з самого початку, не треба оце гортати кудись фіг знає куди. І ось так от. Це друга частина, том два. Ну, хоча б. Е, навіщо розробники Тома мучилися, робили том два, коли за них, за них все це зробили? Добре. Хочу сказати, що з цього можна почати читати мангу, коли, якщо ви любите всяких кицьок, всяких миленьких штучок. Воно написано, ну, намальовано, як, знаєте, якісь водні розмальовки чи що, і не знаю, чого воно мені так нагадує. Всякі штучки. Сюжету тут, по суті, немає, бо це такий набор скетчів, таких невеличких е, історій, які просто є. Як якийсь ратік, міні якийсь там, наприклад, в письменній формі в виді коміксу. Знову ж, отут воно як книжка, воно не таке, як комікси, воно не таке не склизьке, не якесь таке, воно як звичайна книжка. В кінці книжки зараз є тут е, розмова з авторкою, і вона там розказує, е, як воно повинно бути, коли щось чи відбувається, що воно значить, яка вона повинна була бути раніше, і всяке таке. Тобто можете почати навіть не з першої частини, в мене якраз друга. Можете почати читати з цього мангу. Ще хочу сказати, мене бісять отакі от закладки, які от такі от, ну, не закладки, а Обгортки. Коротше, хай будуть обгортки. Обкладинки, о, все. <laughs> Але зазвичай такі обкладинки, вони якось неправильно на мангах були нацеплені, і, в принципі, вони були неправильні навіть ці. Бо ось ця сторона, де був опис, було спереду, тобто ти ось так от відкриваєш, тобто воно отак от було, і, і тут був опис, а там передня ця картинка. Тут все нормально. Ще хочу сказати, коли ви, якщо у вас е, не сама мощна пам'ять, щоб запам'ятати, на якій ви сторінці або яка там, що там, то замість закладок перший час тут можна ось так от робити. Тобто берете, засовуєте ось сюди і ось так от буде у вас стояти, ви такі хоба, хоба, хоба і читаєте. Мені дуже сподобався, сподобалася ця манга. І ось так от. Це треба прочитати. Якщо ви хочете почати читати мангу, з цього треба почати, якщо ви любите всякі маленькі штучки. Як я сказав уже, тут, по суті, сюжету немає, але тут є, є е, такий підсюжет з цим чорним котом, такий поганий, але добрий. І ось так от. Купив два, дві манги в одному магазині в один день і обі про котів. Чи якісь там коти-вояки, на які я, напевно, зроблю огляд, бо вони взагалі тонесенькі, взагалі вообще капець. Це треба прочитати. Чи. Чи. Чи да. Блін. Чи або не чи. Так. Я не знаю, що казати. Огляди книжок, напевно, це не моє, бо сказати багато я вам не можу. Може. Ось зміст, ось тут. Дивіться, які у глав е, прикольні назви. Чи радіє такі, взагалі нічого не, не зрозуміло, чи радіє, чи приймає ванну, чи от це все, чи да, мазафака і що то там. Коротше. Ще є е, глава, яка просто є, ну, як доповнення. Зараз. Де воно там? Ось. Чи знайомиться з Фуку-Фуку. Фіка-фіка, фіка, всяке. Додаткова повість, коротше, тут є, в якому є якась доповнена фігня, яка буде, напевно, відбуватися в наступній частині. Якщо в мене буде можливість, я обов'язково візьму собі першу частину. І знову ж прочитайте і до побачення.